Вправа 11.27. Виразіть. Ну що ж, стартуємо в першому завданні 8,3 на 10 у шостій тони у грамах. Ну, якщо так, то записуємо, що 8,3 на 10 у шостій степені тони це дорівнює. Замість одної тони ми можемо написати 1000 кілограм. То якщо ми напишемо як 8,3 на 10 у шостій, якщо ми помножимо на 1000, то це вже будуть у нас не тони, а кілограми. І це дорівнює. Згадуємо, 1 кілограм – це 1000 грам. Тоді ми записуємо як 8,3 на 10 у шостій, що множиться на 1000 раз. Але замість кілограма ми ще пишемо 1000. Так, це вже будуть грами, і це дорівнює. Тобто тут у нас 10 у третій степені, і тут 10 у третій, то разом буде 10 у шостій степені. Тобто ми записуємо як 8,3, що множиться на 10 у шостій, і що множиться ще раз на 10 у шостій. Це у нас буде грам. І це дорівнює. 10 у шостій, що множиться на 10 у шостій, показники додаємо. То ми записуємо як 8,3 на 10 у степені 6 плюс 6. Показники додаємо. І це буде в грамах. І це дорівнює 8,3 на 10 у 12 степені грам. Друге. 3,72 на 10 у мінус 3 грам у тонах. Ну що ж, записуємо 3,72 на 10 у мінус 3 грам. Це дорівнює. Нам потрібно перевести в тони. Пригадуємо, якщо ми писали, що в одному кілограмі 1000 грам, то 1 грам – це тисячна частинка від кілограма. Тобто ми записуємо, що це можна записати як 3,72 на 10 у мінус 3, що множиться. І замість 1 грама ми можемо написати 1 тисячну від кілограма. Ну що ж, а зараз знов таки кілограм – це 1 тисячна від тони, бо в тоні 1000 кілограм. То ми записуємо, що це дорівнює. Записуємо як 3,72, що множиться на 10 у мінус 3. Так. І що множиться?
на 0,1 тисячна. Так? Ну і якщо ми зараз помножимо ще на 0,1 тисячну, то у нас вже будуть не кілограми, а тони. І це дорівнює. Що таке 1 тисячна? Це одиниця, що ділиться на тисячу, або одиниця, що ділиться на 10 у третій, тобто це 10 у мінус третій. Ми записуємо тоді як 3,72 на 10 у мінус третій, що множиться раз у нас 10 у мінус третій, і ще раз у нас 10 у мінус третій, 1 тисячна. Це вже буде в тонах. І це дорівнює. Ну що ж, показники додаємо при цьому, <clears throat> то ми записуємо як 3,72 на 10 у степені мінус 3, додати мінус 3, додати мінус 3. Ну і не забуваємо дописати тони. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 3,72 на 10 у степені. Мінус 3 додати мінус 3 додати мінус 3, це мінус 9. Записуємо на 10 у мінус 9 тони. Є? Переходимо до третього завдання 4,9 на 10 у мінус 5 кілометра у сантиметрах. Ну що ж, записуємо 4,9 на 10 у мінус 5 кілометра. Це дорівнює. Отже, 1 кілометр – це 1000 метрів, то ми записуємо тоді як 4,9 на 10 у мінус 5. То замість кілометра ми пишемо 1000 метрів. І це дорівнює. Ну а зараз 1 метр – це 100 сантиметрів. Тоді разом ми маємо, що це можна записати як 4,9 на 10 у мінус 5, що множиться на 1000. Ну і що множиться, замість метра пишемо 100 сантиметрів. І це дорівнює. Ну що ж, 1000 – це 10 у третій, 100 – це 10 у другій, тобто разом буде 5 ноликів або 10 у п'ятій. То ми пишемо 4,9 на 10 у мінус п'ятій, що множиться на 10 у п'ятій. Це буде в сантиметрах. І це дорівнює. Отже, в сантиметрах тоді яка це буде величина, при множенні ми показники додаємо. То ми записуємо як 4,9 на 10 у степені, тобто у нас буде степень мінус 5 додати 5. І це буде в сантиметрах.
Так, є. Мінус 5 плюс 5 – це 0, то ми записуємо, що це 4,9 на 10 у нульовій степені сантиметрів, і це дорівнює. 10 у нульовій – це одиниця, то ми записуємо, що це дорівнює 4,9. Давайте я напишу помножити на 1, або це 4,9 сантиметра. Є? Що ж, переходимо до останнього, до четвертого завдання, 4,97 на 10 у сьомій сантиметра у метрах. Записуємо тоді, що 4,97 на 10 у сьомій сантиметра. Це дорівнює. Сантиметр. В одному метрі 100 сантиметрів. Замість метра можна написати 100 сантиметрів, але сантиметр – це одна сота частинка від метра за означенням. То ми записуємо, що це тоді буде 4,97, що множиться на 10 у сьомій. І що множиться, отже, сантиметр – це сота частинка від метра або 0,1. І це вже буде в метрах. І це дорівнює. Нам якраз потрібно в метрах. Що таке 1 сота? Це одиниця, що ділиться на 100, або одиниця, що ділиться на 10 у другій, тобто це 10 у мінус другій. То ми записуємо як 4,97 на 10 у сьомій, що множиться на 10 у мінус другій метра. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз показники додаємо при множенні степенів з однаковими основами, то ми записуємо як 4,97 на 10 у степені 7 додати мінус 2. І це буде в метрах. І це дорівнює. Ну що ж, 7 додати мінус 2, це буде 5, то ми записуємо як 4,97 на 10 у п'ятій степені метрів. Є? Ну що ж, зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Виразіть. Ми виразили. В першому завданні одержали 8,3 на 10 у 12 степені грам. У другому завданні 3,72 на 10 у мінус 9 степені тони. У третьому завданні 4,9 сантиметра. І у четвертому завданні 4,97 на 10 у п'ятій метра.
Ну що ж, ось таке завдання про подання числа у стандартному вигляді. На цьому вправу завершено.